В чому особливості жіночої психіки? Жіноча психіка, вона влаштована таким чином, те, що, перше, жінка може дуже сильну концентрацію тримати на одному чоловікові. Чому вважається дуже добрим, коли в жінки є перший чоловік, і він один єдиний на все життя? Тому що в цьому випадку вона весь фокус тримає тільки на одному чоловіку. Навіть якщо це повний балбес, просто такий от відбитий на всю голову, жінка своєю вірою, своєю силою, вона реально може його надихати і він може змінитися. От іменно вона його так любить та тримає концентрацію на ньому. Це ми зараз говоримо про плюси. Але, але, так як в нас зараз є багато соціальних мереж, у нас є дуже багато розумних інстадурочок, от, всяких різних, от, ну, інстадурочок, ютуб-дурочок, фейсбук-дурочок, там всяких різних, да, і вони, от зараз ведеться дуже сильно велика пропаганда на рахунок того, що а вдруг та падлюка здохне. Ну, в смислі, що ти будеш робити, якщо ти залишишся без чоловіка? Так, таке може бути, ну, от, але подумайте самі, якщо ви як жінка, ну, ну давайте так, обов'язки потрібно виконувати. Чоловік, коли заробляє гроші, так, він частину грошей зобов'язаний віддавати жінці, щоб вона собі там їх там тратила на себе чи зберігала. Це її історія, він не має пхатися туди взагалі, і його не має цікавити питання, скільки в жінки є грошей. Далі, чоловік зобов'язаний жінці дарувати одяг, прикраси, дорогі прикраси, дорогоцінності, всякі різні і так далі. Це також потрібно на випадок, якщо би з чоловіком щось сталося, то в цьому випадку там квартира, нерухомість, це все має залишатися жінці, так? Тобто вона знає, що вона захищена. Вона має дах над головою, вона має прикраси. На випадок, якщо щось станеться, то вона ці прикраси може продати і хоча б на якийсь час вона буде мати що їсти. Тобто це, ну, мінімальний соцпакет, це нормально. Я зараз хочу поговорити про інакше. Якщо ви жінка і ви постійно дивитеся на те, що вдруг та скотина здохне, і живете по принципу такому, що він, щоб він здох або що він може здохнути, да? Ну, от, подумайте самі, що ви робите своєю силою. Тобто, якщо ваш чоловік він в середньому там має, допустимо, вісімдесят кілограм, а ви як жінка про нього думаєте, да? Ну, тобто ваша сила вона буде набагато більше. Як ви думаєте, якщо вашого чоловіка бити мішком там чотириста-п'ятсот кілограм по голові кожен день, от що з ним станеться? Ви його просто колись приб'єте. От. Тому ні в якому разі не думайте так. Таке може бути, ми цього не виключаємо. Так. Але якщо ви постійно думаєте, а вдруг він здохне, а що б ти здох, да? Ну, от, і ви готуєтеся, да, так, от там їсти треба прикупити, денежку підзбирати, ну вдруг ти помреш, давай так, это... От як ви думаєте, як себе чоловік в цьому випадку буде почувати? І ви всю свою цю жіночу силу та енергію, як ви використовуєте? Ви її використовуєте взагалі не в тому напрямку, от, і ви, в першу чергу, ви як жінка, можете наробити з цим біди. Я в попередніх відео вже записував відео, так, я розповідав історії трагічні, з якими мені приходилось сталкуватись на консультації. Це коли приходить жінка на консультацію і каже: Петро, я бідна нещасна, сталося так, що я залишилася одна. Ай-яй-яй, от, я вийшла заміж, так було все чудово, чоловіка бізнес, ми народили дитину, і він попав в аварію, розбився.
Але коли ми почали розбиратися, а що вона хотіла, то виявилося, що жінка просто хотіла мати пасивний дохід і мати дитину, щоб займатися весь час тільки дитиною. Так і сталося. Вона виходить заміж, вроді би все добре, все чудово. О, далі наступний сценарій. Тобто вони одружуються, народжують дитину, все чудово, чоловік іде відрядження, загинув в дорозі. Супер, їй залишається бізнес, який дає пасивний дохід повністю, вона має дитину і займається дитиною. Хто винуватий в тому, що так сталося? Сусід дядя Вася. Ну, це був Стьоп, да, тож розумію, що ніякий сусід тут ні до чого. Ну, це жінка сама надумала собі такий сценарій, в який вона попала, і відповідно вона попала в таку історію. Я розумію, що це може бути її доля, їй це по долі було прописано, так. Але для чого про таке було думати? Це от обов'язково було таке надумати, да, і щоб попасти в таку історію. Перш ніж, знаєте, як кажуть, що перш ніж про щось подумайте, подумайте добре, чи варто взагалі про це думати. Тим більше ви зважте на те, що ви жінки, ви на тонкому плані, ви маєте силу там в три, в п'ять, в дев'ять разів сильніші, ніж ми чоловіки. І ви розумієте, що ви вашими думками можете надумати? Дивіться, от якщо ви попадали в якісь ситуації такі, от коли ви знаходитесь близько біля людини, яка про вас погано думає, як ви себе почуваєте, ну, близько до цієї людини? Вам неприємно з нею спілкуватися, вам противно, да? Ви розумієте, що щось фонить, про вас думають, там, ти дебіл, ти дебіл. От як, як з такою людиною спілкуватися? Вам не хочеться. Ви дистанціюєтесь від цієї людини. Ну, от, ви будете таким чином себе поводити. От. Ви думаєте, якщо ви знаходитесь близько біля чоловіка, постійно думаєте, щоб ти здох, щоб ти здох, щоб ти здох, да? Як себе підготувати, як, як чоловік себе буде відчувати в цій, в цій ситуації? Дуже неприємно. Чоловікові реально буде дуже неприємно. Однозначно. Ну, тому не думайте так, не готуйтесь до цього. Ще раз кажу, це може бути, але це якийсь там резервний варіант, ну не треба, щоб це було номер один. Краще думайте про те, що ви все життя прожили разом і, кажу, померли в один день. Ну, розумієте, краще про це думати. Краще думайте про те, що він був щасливий, багатий, здоровий, і ви біля нього були такі. Знаєте, ви в голові можете тримати в один момент часу одну думку. Якщо ви думаєте про хороше, воно станеться. Якщо ви думаєте про погане, воно станеться. Залежить від вас. Розумієте? Чим більше разів ви думаєте якусь одну і ту саму думку, тим, відповідно, більше шансів про те, що вона здійсниться. Тому думайте краще про свого чоловіка щось хороше, щоб він був щасливий, багатий, здоровий, жив довго, і ви біля нього. Тоді буде все добре. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями, тому що комусь це відео точно буде корисно. Також підписуйтесь, в мене завжди корисний контент на тему ведичної астрології, стосунків та грошей. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.